Андрій побачив смартфон за півціни. Передоплата 7400 гривень. Він переказав гроші. Через годину продавець зник, чат видалено, профіль не існує, паніка. Його кинули. Але Андрій не здався, він зробив три дії і повернув свої гроші. Перше, зберіг докази, скріни оголошення, чату, номера картки, платіж. Друге, написав у банк шахрайство: прошу скасувати платіж. Це можна зробити навіть через мобільний додаток. Третє. Подав заяву в кіберполіцію. Якщо не знаєш як, напиши "заява" в коментарі, я надішлю зразок безкоштовно. Банк встиг зупинити переказ. Через тиждень Андрій отримав 7400 гривень назад. А міг просто змовчати, як сотні людей щодня. Не мовчи. Не відкладай. Якщо тебе теж обманули, пиши мені, я допоможу. Постав вподобайку, збережи і поділись. Хтось зараз втрачає останні гроші. А підписка врятує тебе наступного разу.